Всім привіт! На зв'язку сонячний Вінніпег. Друзі, от коли бачиш зранку, коли встаєш, оце сонечко, це небо, в тебе вже зразу настрій появляється, і ти готовий до нового дня. Отже, трошки не записував, тому що, як в попередньому відео казав, дуже мало зараз часу. Ще плюс мій напарник захворів ще от вчора, сьогодні немає його. І приходиться тепер ще більше робити. Ну нічого, все в нас вийде. Все ми зробимо. Отже, сьогодні п'ятниця. Ще й чорна п'ятниця, Black Friday. Треба сьогодні якось на магазинчики, можливо, щось є цікавенького. Про що хотілося сьогодні поспілкуватися? Давайте ми сьогодні поспілкуємося про самий Вінніпег. От дивіться, що саме цікаве. Зараз секундочку, тільки перестрою ряди. Що саме цікаве, то що це Манітоба, вона є плюс-мінус по площі з Україною. В Манітобі проживає трошки більше мільйона людей. Із цього мільйона сімсот з чимось тисяч живе в самому місті Вінніпезі. Всі решта люди живуть просто в маленьких містечках. Там по п'ятдесят тисяч одне місто є, Брендон. Ну, получається, все решта там по, по десять, по, по п'ять, по два тисячі. Це означає, що крім Вінніпегу, всі міста дуже-дуже компактні, дуже маленькі, е, дуже маленьке населення. Отже, якщо ми звернемо увагу, що в тому самому Онтаріо, в Торонто живе шість мільйонів, в Ванкувері три мільйона, то Вінніпег це мільйон. І потрібно розуміти, що Що просто це тут менш е, розвинуто ще все, як в цих містах, тому що вони більш е, населені, більш е, комфортніший, можливо, клімат, тому що у них немає все рівно такої зими. <coughs> Отже, що про Вінніпег? От, е, до речі, буде просто така штука тут, що рік часу я вже от в Вінніпезі практично. І що хотілося сказати, я був тут і зимою, і літом. І літо тут жарке, класне. Бувало і тридцять, плюс тридцять п'ять, тридцять сім там пару днів. Зима. Зиму я ж теж уже бачив, вірно? Ми коли приїхали в кінці листопада, тут було мінус тридцять п'ять, тридцять. І знаєте, що саме таке цікаве? Коли немає вітру, якось не дуже так тяжко переноситься цих мінус двадцять. Воно так не відчувається, тому що тут сухий клімат. І в цей час, плюс-мінус, коли ми вже приїхали, в Вінніпезі вже було куча снігу, величезний мороз. Тепер, е, от на сьогоднішній день я не бачу взагалі ніякого снігу, я не бачу якогось такого величезного морозу. Ну, його просто немає і все. Е, що тут ще сказати, якщо просто немає. І мене це дивує, тому що я вже очікував величезні кучугури снігу. Просто останніх пару днів вже мороз. Ну, у нас мінус десять зараз на дану хвилину. двадцять четверте листопада. Мінус десять, не мінус тридцять і не пів кілометра снігу. Так що, з однієї сторони, це радує, тому що до кінця квітня він все рівно буде стояти. Ще до нього привикнеться.
І він ще набридне. Бо тут зима, практично, можна сказати, тут півроку зима, півроку літо. Так що, якось так. Що ще хотілося сказати про Вінніпег? Я взагалі, ну, багато хто каже, що Манітоба це таке собі, є кращі місця в Канаді. Я не спорю, що, можливо, є кращі місця в Канаді, але в Манітобі це дешева провінція, дуже хороший старт для тих, хто має обмежений бюджет, тому що Манітоба допомагає з готелем місяць. Нагадую, це до кінця березня чи до початку березня з готелями. Також одноразова допомога. Пам'ятайте, що до кінця березня. Так що, люди, я вважаю, що Манітоба це дуже хороший початок для старту, тому що, ну, дивіться, в мене сестра в Ванкувері, вона знімала кімнату, знімала кімнату, так? Ну, квартиру однокімнатну, там, дві шістсот. дві шістсот доларів в місяць. В, в Торонто, я думаю, плюс-мінус ті самі ціни. І тепер, що за... Е... Зараз, секундочку. Окей, скільки зараз в, цікаво в цьому, о, в Вінніпезі? А в Вінніпезі в хорошому районі однокімнатна квартира тисяча, тисяча сто. Це так. Можна знайти в середнячковому за вісімсот, за, за сімсот. Ну. Так що, дивіться, е, яка просто тенденція. Хтось каже, так, в Вінніпезі менша зарплата. Е, так, в Вінніпезі трошки, можливо, менша мінімальна зарплата, чим в Ванкувері, чим в Торонто, там, на долар, на два.
Повторююсь, на долар чи на два. Різниця. І е, як вам просто цікаво вижити, якщо ви приїдете в Канаду, у вас немає там такої суперспеціальності, яка просто дуже сильно потрібна, і ви е, знайдете зразу <coughs> добре оплачуєму роботу і почнете з самого нуля, з самого низа, так як це зазвичай. І от мені цікаво, як ви маєте вижити за цією мінімальною зарплатою, коли будете платити за квартиру тільки дві тисячі шістсот, а де ще їда і все решта. Так що, друзі, дивіться, я, наприклад, в Вінніпезі живу, є, понятно, в кожному місті в Канаді, великому є оці бомжі, є оці даунтауни, є ці наркомани, є оці, типу, а-ля кримінал.
Red light and speed limit camera ahead.
Окей. Але дивіться, я собі живу в хорошому райончику, і мене взагалі не цікавить, що там. Я взагалі не переймаюся, що там. Для чого перейматися, що там? Мене повністю Вінніпег задовольняє, тому що мені комфортно тут. Це не є якесь погане місто. Дехто каже, що, о боже, ти знаєте, ем, Манітоба — це срака Канади. Ну, блін. Ну, окей, типу, це ваша така думка. У мене вона трошки інша. Вінніпег заслуговує набагато краще, чим от те, що я тільки що сказав цю фразу. Манітоба набагато більше заслуговує. І що там в тому Торонто? Чи що там в тому, боже, Ванкувері? Ну і що? У кожного є свої мінуса, у кожного є свої плюса. Тепліше в Ванкувері, ну, типу, <coughs> окей, там немає зими такої, там тепло і що? Там зато дуже дорого. Так що хочу вам сказати наступне. Куди б ви б не поїхали в Канаду, плануйте свою поїздку так, щоб ви розраховували все, всі дрібнички, що ви зможете там робити, скільки ви зможете там заробляти, скільки у вас буде грошей на витрати і так далі. Це обов'язково, обов'язково потрібно, щоб ви це собі робили.
Тому що ви, якщо не будете цього робити, ви просто не виживете в, в Канаді і все. В будь-якому випадку, як я кажу в дуже багатьох відео, що потрібно просто постійно бути готовим до всього, потрібно максимально вивчити витрати, які вас можуть тут чекати, і скільки ви будете заробляти, і просто додати, що вас чекає. Ви розумієте, ви е, мусите, щоб не розчаруватися, ви мусите просто мінімальні цифри додавати, подивитися, скільки виходить, скільки виходить е, до просто до витрат, і теж в витратах, там, наприклад, квартира тисяча, окей. Їда, там виходить, наприклад, тисяча. Ну, ви додаєте ще двісті, триста вверх, типу, щоб на всякий випадок. Щоб розуміти, якщо будуть якісь додаткові витрати, а вони точно будуть. Треба ж перевірити, що, як. Отже, все ж можна правильно зробити. Це ж круто. Отже, що хочеться сказати, що просто берете, це все калькулюєте і розумієте суть, що вас тут чекає. А не просто зірва голову летимо в цю країну, бо дають тут допомогу, і просто я подивилася, подивився по фільмах, це просто рай на землі, а не країна. І, і отаке всяке. Це, чесно, буде дуже-дуже невдалий ваш вчинок в цьому, ну, в такому, тому що е, це не дешева країна. Тут потрібно дуже-дуже чітко розуміти все, що ви робите, як ви робите. Ця країна не пробачає помилок, на жаль. І тут потрібно робити максимально так, щоб у вас все тут вийшло, щоб ви тут залишилися. Я казав вже мільярд раз в відео, їдьте сюди з чітким планом. У вас є сім'я, у вас є діти, ви їдете насамперед робити їм майбутнє, не собі. Тому що ваше майбутнє це вже таке.
на другорядне. Якщо вам не двадцять років, то а просто ви старші і ви маєте дітей, насамперед ви вже робите майбутнє своїм е, дітям стелите, не собі. Нам вже тут буде важко. Але заради майбутнього дитини моєї я готовий на багато чого і багато чого готовий тут перевернути, щоб моя дитина мала майбутнє в цій країні. І багато готовий перейти, щоб моя дитина просто була, знала, що в неї є майбутнє. Бо, на жаль, в нашій країні е, мінімум двадцять років я не бачу там майбутнього, тому що зараз війна, і замість того, щоб просто об'єднуватися, одні кричать на тих, хто в Європі, в світі, що ти зрадник, чого ти поїхав, чого ти втік, втікач. Хоча хто таке пише, то самі ховаються від воєнкомата, просто ховаються по підвалах, тому що нормальні, адекватні люди розуміють, що в світі українці грошима підтримують дуже сильно армію. В Україні зараз, на жаль, немає можливості багатьом людям сильно підтримувати, тому що наскільки величезні ціни, у мене ж є родичі в Україні, я ж знаю, правильно, наскільки високі ціни, що заледве хватає просто прожити, поїсти за щось, ну, якось так. Ну, це, це правда. Мені боляче про це говорити, це моя країна, моя батьківщина, але, Боже, я ж кажу правду. І знаєте, не умруть, напевно, ті чорнороті, які пишуть постійно фігню. А, але я до них привик, у мене імунітет ви-, випрацьований вже до них. І як не на жаль, але в нашій країні я не бачу майбутнього мінімум років двадцять, тому що от є такі чорнороті, які портять все.
Є інші, які крадуть все. І пофіг, яка там влада, ще щось. Кожна Україна починається з кожної людини. Кожна людина практично <coughs> щось робить для того, щоб вкрасти, щоб <coughs> просто зробити все так, щоб тільки збагатити себе. Не всі. Є ж нормальні, адекватні, хороші українці. Але ж кажу про ту частину. Е, я думав, що війна, наоборот, е, Україну буде тримати разом. Але як я люблю от історію вчити, дуже люблю історію, завжди українців, знаєте, що о, підводило? Їхня єдність і вороги постійно в кінці розгромлювали. Надіюся, я не надіюся, я впевнений, цей сценарій цей раз буде зовсім інакший. Розгромлять Росію. Але просто ми, от, це спілкування, правильно. Ми спілкуємося, ми висловлюємо свої думки. І, на жаль, є отака ситуація у нас, в нашій державі, і люди були змушені виїхати кудись. І хтось захоче залишитися, наприклад, в Канаді, в Європі десь в країнах, не захоче просто більше ніколи повернутися в Україну. І що до такого? Це мій вибір. Моє життя. Ніхто із вас, ніхто. Так само ви можете сказати кожному. Ні, ніхто не вклав ні каплі в мене. Ніхто не допоміг мені виїхати кудись чи чогось добитися в житті. Я сам цього добився і сам це зробив. І кожен з вас, хто мене зараз чує і бачить, і дивиться, може собі так само говорити. Людям, які вам розказують, що вам робити і що ви маєте взагалі робити. Ніхто не вправі вам щось розказувати і казати, хто ви і що ви. Тому що не одна людина на світі, крім батьків, нічого, взагалі нічого не зробила для того, щоб вам було там комфортніше, ви були на якомусь кращому місці.
Red light and speed limit camera ahead.
Ніхто не заслуговує нічого, крім батьків, кажу. Також Хочу, щоб ви зрозуміли собі, що Канада це є досить е, на високому рівні країна. Цю країну, щоб зрозуміти, потрібно в ній просто пожити. Е, я скажу так, що є мільярд, мільярд е, порівнянь, і я все рівно, при деяких навіть її мінусах, я все рівно вернувся в Канаду ще раз. Якщо, якщо я б вернув все назад і був знов на тому, отому такому моменті життя, чи я б поїхав ще раз в Канаду, так, от, звичайно, однозначно я б поїхав. Я не шкодую взагалі ні про що. Я провів в цій країні, от за, за три дня я буду знімати відео, бо буде рік, як і тут. Е- я провів в цій країні просто чудесне, чудесне просто е- оце таке, знаєте, миттєвість таку чудесну. Оцей рік. Він був тяжкий, але, повірте, ну, типу, я не шкодую взагалі ні про що, взагалі. Наскільки е, Канада якась комфортна, наскільки вона для мене тепла, доброзичлива, що я взагалі ні про що не шкодую. Добре, е, доїжджаю я до роботи, поспілкувалися ми трошки. Можливо, трошки щось там позатягував. Але це моє відео, мій канал. Я ніколи не роблю ніякі сценарії. Я завжди говорю від щирого серця. Завжди хочу <clears throat> оцим спілкуванням донести просто своїм землякам, які їдуть сюди, в Україну, ой, в Канаду. Як тут і що тут, і для чого треба бути готовим. Я просто хочу, щоб ви максимально були готові до країни, щоб ви не пошкодували ні про що. Так що, друзі, я бажаю кожному з вас, кожному з вас просто берегти себе, берегти свою сім'ю Обов'язково пробувати їхати в Канаду, пробувати свої сили. Можливо, ви залишитесь в цій країні, можливо, ні. <clears throat> Але ви просто попробуєте. І отже, оце спілкування з вами, це тільки для того, щоб ви максимально готувалися до цієї країни. Особливо до Вінніпега. Тому що, як Саскачеван, трохи Альберта і Манітоба, це дуже холодні провінції. Боже, я не бачу нічого. Дуже холодні провінції. І хочеться, щоб ви просто були готові до, до усього. Щоб ви могли просто приїхати сюди і нагадати просто такого чувака, як я, що хоча б якусь там маленьку каплю в полегшенні роботи зробив. Було б круто, правда? Окей, друзі. Погнав я працювати. А вам всім щасти. Бережіть себе, бережіть свою родину, ставимо вподобайки, підписуємося, підтримуємо українськомовний контент. Я вам кожному з вас дуже-дуже-дуже вдячний. Слава Україні!